Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська, і сьогодні моїм гостем є людина, яку, можливо, ви навіть вгадаєте вже за тим, як лунає його голос, і взагалі, тому що ми не вперше говоримо з Юрієм Аміром Радченком, кандидатом історичних наук, істориком, громадським та релігійним діячем і запрошеним викладачем міжнародної міждисциплінарної сертифікатної програми з юдаїки. Я один раз тільки зазначу цей довжелезний титр, далі просто буду скорочувати. Пане Юрію, я вітаю вас.
Доброго дня, дуже радий.
Ми будемо говорити про Хануку. Тому що грудень, тому що зараз усі, мені здається, прагнуть розбиратися в якихось таких важливих подіях, святах. Для когось це спосіб пізнати себе, своє коріння, для когось це спосіб, можливо, там відповісти на якісь запитання, для когось взагалі, можливо, забутися і там трошечки піти в якусь таку, знаєте, стежину, щоб відключитися від того, що нас оточує. Як гадаєте, говорячи про Хануку, взагалі з чого варто починати? Дати визначення, що це за свято, що це за день? Чи от що вам кричить у вас, про що головне сказати в першу чергу?
Ну, я коли намагаюся сказати про Хануку, у мене певні такі протиріччя розбирають, розбивають, бо якщо аналізувати взагалі єврейську, ну, традицію, єврейський контекст взагалі всього цього свята, він досить таки цікавий. Чому? Бо, ну, по-перше, воно присвячено очищенню, відновленню храму після того, як греко-сирійці, умовно кажучи, да, там, селевкіди його осквернили, захопили, десь там сто сімдесят п'ятий рік, умовно кажучи, до нашої ери це відбувалося, і була група, умовно кажучи, таких людей, ми можемо про це трошки пізніше поговорити, там повстанців, які цей храм очистили, там створили державу і так далі. Але головна така якби перспектива цього свята в, з єврейського такого точку зору, історично, ну і якщо ми не єврейськими очима на це все намагаємося дивитися, це зміна символіки. Бо первинно, коли існувала держава Хашмонаїм, Хасмонеїв, до шістдесят третього року до нашої ери, це була одна ситуація, коли це було свято воєнної перемоги. Воєнної перемоги над греко-сирійцями за допомогою Риму. А після того, як був зруйнований храм в сімдесятому році нашої ери, мудреці, Тал... мудреці Мішни Талмуду, Мішни Гемари Талмуду, вони цю символіку трохи змінили. Тобто вони почали <laughs> якби переносити все це святкування на символіку чуда. Тобто в Гемарі Шабат двадцять один б, це Талмуд, ми читаємо про чудо, про те, що не було масла запалити, коли Хашмонаїм зайшли на ну, прото-Хасмонеї, Макабім, Макавеї зайшли до храму.
І треба було, шукали масло, масло чисте було тільки, значить, знайдено один там, порція, мовно кажучи, на один день, і воно горіло вісім днів після того всього. І оця символіка, вона якби переноситься. Бо в умовах діаспори євреї жили розпорошено, ну і, до речі, більшість євреїв досі живе поза землею Ізраїля. І оця символіка, власне, вона така, така цікава, коли акцент переноситься з воєнної перемоги, бо що, що святкувати, коли все зруйновано, це з одної сторони. Храму немає, держави немає і так далі. Після сорок восьмого року у двадцятому столітті ситуація трохи змінилася, але, як бачимо, іноді буває по-різному, особливо після сьомого жовтня цього року. Але, тим не менше, символіка, вона якби поєднує і те, і те, але все рівно в єврейській традиції на перше місце ставиться саме чудо, а після того вже релігійна, якби, ну, скажімо так, оце мілітарна перемога. Ну і плюс, що мене ще дивує, якби так, як історика в цій ситуації, це те, що фактично на кожне свято у нас є текст, який ми читаємо. Ну, наприклад, якщо брати свята поза Торою, які йдуть в рамках Танаху, наприклад, але які встановили мудреці, Бет Кнесет Гдоля, мужі великого зібрання, то тут, наприклад, свято Пурім, але є текст, який конкретно це свято якби легітимізує. Це Мігілят Естер, який читається якраз. Це, це міцва, це заповідь слухати, значить, цей текст під час Пуриму. Але у нас немає тексту, який би описував, який би був би канонізований. Це, це дуже, дуже така цікава тема. І декілька книжок цьому присвячено. Це перша книга Макавейська, друга книга Макавейська, ну і третя книга Макавейська, там, мовно кажучи, де ця вся історія описується, але ці книги, вони не є канонічними ні в єврейській традиції, ні в християнській традиції. Тобто вони дійшли до нас в грецькому перекладі, як, наприклад, там книги Филона Олександрійського.
Але ми їх можемо прочитати, тобто
Ми читати, да, грецьку мову, але вона не частина Танаху, не частина те, що християнська традиція називається Старого Заповіту. Тому це така цікава ситуація, коли от ми святкуємо, і є оця вставка якраз в Аміду, в молитву Аля Нісім Аля Пуркан, де розповідається про ці події, але немає тексту, який би це канонізовано описував.
як ми можемо і чи доречно нам взагалі починати відлік, от, наприклад, от з такого моменту історично ми вже там святкуємо Хануку от так, як святкуємо зараз. Взагалі цей процес святкування, він якось формувався коли?
Це цікаве питання. Ну, тобто є зараз традиція, яка в рамках нормативного юдаїзму, то якщо коротко, що, що це таке? Тобто Ханука святкується вісім днів з двадцять п'ятого Кислева ввечері. Цього року це в четвер цей заходить, сьомого грудня виходить. І виходить третього Тевета. Тобто місяць Кислев, Тевет, наступний місяць. Це не Йом-Тов, це не свято, коли там заборонена, заборонена робота, там не можна палити, не можна там, не знаю, розводити вогонь, готувати їжу і так далі. Тобто це, в цей день це все дозволено, але обов'язковим, скажімо так, але дуже бажаним є наступні речі. Це, по-перше, запалення ханукійот, ханукії, значить, коли заходить сонце.
Кожен день, і при тому кожен день, так традиція склалася, кожен день нова свічка додається до цього всього. Там в Талмуді, значить, є ще дискусія, це було в першому столітті нашої ери, коли ж євреї втратили державність, дискусія між двома школами – Хілеля та Шамая. Шамай казав, що, ну, школа Шамая говорила, що треба всі вісім запалити і зменшувати потроху, а школа Хілеля, більш ліберальна, якби, ну, сучасною мовою, вона, вони казали, що треба, значить, кожен день додавати. Ну і пішли за традицією школа Хілеля якраз. З одної сторони, потім обов'язковим є, знову-таки, з релігійної точки зору, це після ранішнього шахариту читати повний халель. Халель – це, ну, халелюя від цього слова, слава Богу, альхамдуліля, <laughs> для кого більше ісламська традиція ближча. Ця, значить, традиція говорить, це збірник, скажімо так, псалмів, якщо говорити християнською мовою, власне. Ну і плюс влаштовувати, це не є такою, якби, релігійним обов'язком, влаштовувати якусь вечерю з цими пончиками, суфганіот, багато масла, нездорова їжа, але, але цікаво, але треба. От, це такі, такі моменти. Ну і треба радіти. Тобто в цей день, наприклад, в ці дні є заборона, наприклад, в кого траур, да, шива, кого, не дай Бог, помер найближчий родич, людина має цей траур, ну, зняти. Тобто не можна публічно бути, якби, в траурі в цей день. І є, наприклад, ситуація, коли в цей день є певні там траурні пам'ятні дні, наприклад, День пам'яті жертв Голокосту є в певних місцях, і в Харкові, наприклад. Напередодні Хануки якраз в сорок першому році були там були розстріли в Дробицькому Яру почалися. Ну, не, не розстріли, почалися якби переслідування, там, переселення в гетто і так далі, переселення в гетто. І м, тому, якби, за люди, люди, які дотримуються традиції, мають відкласти це комеморативні практики. Ну, це такі, такі базові речі, плюс є ще нам вставка, я вже, здається, казав, в молитву, в Біркат Амазон, благословення після їжі і так далі. Ну, плюс є, я забув один ще таку символіку цього свята, ранішня, принаймні, вона описується в другій Макавейській книгі, Макабім Бет, знову-таки, неканонічній книзі, в рамках юдаїзму, християнства, бо, бо в нас з, з християнами є, якби, є спільні тексти, є тексти окремі. І там описується ситуація з жінкою, яка стала такою героїнею, мученицею з її синами. Тобто християни святкують в серпні місяці День пам'яті мучеників Маковіїв і віють мак. Так от, в зв'язку з віянням маку <laughs> і Макабім, це просто така семантика слів, да, власне, така, така гра слів, але в зв'язку між маком і Макабім немає. Але цікаво, що в рамках християнської традиції згадуються ці люди, і якщо коротко, там описується ситуація, коли цей греко-сирійський цар змушує жінку і її синів їсти свине м'ясо публічно, і вони відмовляються, вони помирають, їх вбивають поступово. Тобто є ця історія також переказана в трактаті Гітин в Талмуді, без, безіменна, ну плюс ще там агадична література середньовічна.
Якась ці речі. Але оцей образ людей, які вмирають і які виконують закон, це така стала символіка, і, до речі, перші християни, і перші мусульмани, до речі, також слідували оці, цьому прикладу, да? Коли, наприклад, там перших християн там заганяли, також вбивали, мучили, щоб вони принесли жертву ідолам, чи перших мусульман також зв'язували, били, клали їм велике каміння, груди і казали, що ти помолися там язичницьким богам, вони казали «вахат, вахат, один-один, да, ля-ля-ля-ля», тобто такий підхід. Цей приклад, він був пізніше от якби перейнятий. От, тобто це такий момент, ну і плюс оця дискусія між мілітарним і немілітарним, вона в першій книзі Маковейській також описується, коли групу євреїв вбили під час шабату, які, які не хотіли воювати під час шабату, і лідер цих повстанців Матитьяго, він був також коеном, священником з храму, з коліна Леві, тобто, ну, нащадок Аарона, цією традицією єврейською. Він сказав, що ми будемо воювати в шабат, і пізніше мудреці, і в Талмуді, і вже пізніше Галаха наговорить про те, що в шабат можна воювати, якщо це війна оборона, і ти знаєш, що тебе вб'ють, да, в цій ситуації. Тому це, це дозволено за пікуах нефеш, захист життя і так далі.
І тут, пане Юрію, у мене запитання, яке, можливо, занадто примітивне, але от я думаю, традиція святкування свята дуже тривала. І я це зараз бачу, там, досліджуючи, наприклад, християнські свята, особливо те, що відбувалося на території України, і вони завжди дуже цікаво трансформувалися. Як щодо Хануки, як щодо євреїв в Україні і їхніх способів святкувати Хануку, чи вони змінювались, чи ні? Власне, чи можемо ми зараз побачити, сказати, о, оце там традиційне святкування, а це вже там, наприклад, ні. Тощо, от тут ваше слово.
Знову таки, є галахічні передписання, які, які я описав, вони дуже такі сухі, з одної сторони.
Угу.
Є якби практика, тобто практика, якщо беремо з перспективи історії, тобто описання Хануки як, як святкування ми зустрічаємо де? Ми зустрічаємо Йосифа Флавія, були дуже базові речі, тобто те, що там вісім днів святкується, при тому пізніше, якби Галаха середньовічна, вона пояснює, чому вісім, а не сім, наприклад, бо масло то було за талмудичною традицією на сім днів, на перший день вже було масло, тобто а чого тоді, тоді вісім, тоді вісім, да? І така середньовічна відповідь, що перша свічка – це за, значить, в пам'ять перемоги мілітарної, а всі інші сім за, значить, за чудо. Окей, добре. А є описання дуже базове святкування цього в Новому Завіті. Це ситуація в Євангелії від Йоанна, коли Ісус приходить до Єрусалиму, і там написано, що це було свято якраз відновлення. Да? Бо Ханука, лаханех, ханха – це і освітлення, і освіта, і відновлення. Це якби там декілька, цей корень може бути трактувань з одної сторони. Ну, є ще термін ханукта, бо ханукта – це на арамейською мовою, євреї тоді говорили арамейською, івриту не знали.
Більшість євреїв в світі досі не знає івриту, це якби нормальна ситуація для євреїв. Але потім, знову-таки, ми маємо середньовічні всі ці речі, тексти, які я вже згадував. Знову-таки, дуже важливим є оця символіка і певне протиріччя публічності. Бо, якби, один з аспектів – це показувати цю ханукію, її публічно демонструвати, це з одної сторони, а з іншої сторони, євреї як спільнота меншості, як спільнота переслідувана, фактично все своє існування. І тут є протиріччя, тобто ти маєш демонструвати символ воєнної перемоги і чуда публічно в ворожому оточенні. І це якби дуже така, такий виклик. І я не впевнений, що, наприклад, в середньовіччі це була така от публічна демонстрація. І, наприклад, в Рамбама, того ж Мішне Тора, є опція, це один з стовпів Галахи взагалі, релігійного права єврейського, що можна поставити в місце не дуже видне. Да? Але бажаним є поставити ханукію на, десь на вікно або біля входу. Тобто, щоб люди і євреї, і не євреї це бачили і пам'ятали, про який там день, і, наприклад, що єврей проходить, і він чи вона забули запалити свічку вдома чергову, то подивилися, ага, опа, є, я, я піду запалю. Також це така символічна тема. Ну і важливим моментом є, як те, що згадав, є це влаштування вечері. Певні, наприклад, громади влаштовують якісь такі паті, якісь такі зустрічі. Ну, наприклад, в Україні була така традиція доковідна, довоєнна, коли влаштовують такі міжрелігійні зустрічі. Наприклад, громада Масорет це в десяті роки проводила міжрелігійні, так звані, такі цікаві зустрічі. Були такі моменти. Але такої якоїсь сталої традиції обов'язкової, наприклад, як седер на Песах, що ти маєш це зробити, так такої, такої немає. Ну, плюс є такі локальні моменти. Наскільки я пам'ятаю, це тільки локальна саме ашкеназька, так, тобто східноєвропейська, центральноєвропейська традиція, це Ханука Гелт.
Угу.
Гелт – це гроші, їдишами, німецькою, здається, та трохи іншими германськими мовами. Це роздача дітям грошенят якраз там на їх потреби і так далі. Тобто, наскільки я знаю, у сефардів і в, там, в інших східних євреїв такої традиції немає. Якихось там, беремо приклад там, середньоазіатських євреїв або кавказьких. Ну і плюс такий аспект, караїмські, караїми це свято не відзначають, бо його немає в Танаху. Як я вже казав, просто немає цього тексту. Якщо тексту в Танаху немає, то цього свята немає.
Не існує. Так, так.
Немає, да. Якось так, да.
Це теж важливий момент, і коли ми говоримо про свічки, знаєте, я кожного разу, от ви говорите про цей символізм, і мені дуже тепло, я намагаюся якось пояснити для себе природу цього відчуття, але от коли я йду Хрещатиком, тим паче, що ми тут працюємо, йду Хрещатиком і бачу в цей період, можливо, ви теж помічали, що, ну, електронний формат, так би мовити, але оці свічки теж горять, запалюються, і мені здається, що це є такий дуже важливий прояв прийняття, власне, усіх в цій країні, мені здається, і того, що це є, ну, свято важливе, і ми про це пам'ятаємо, навіть от для мене, як для неєврейки, це от якимось таким дуже теплим відчуттям супроводжується. Як щодо процесів святкування, власне, не євреїв? Ми з вами вже теж і раніше говорили про свята, і я ставила таке саме запитання. Мені чомусь здається, що це є важливий елемент, власне, в українсько-єврейських взаєминах, коли можна чи не можна долучатися до святкування, власне, це заборонено чи ні? Тобто, чи можна там приходити вітати з Ханукою, чи можна долучатися до цих активностей, чи не євреям це заборонено?
Ні, ну дивіться, жодних проблем, щоб єврей привітати з Ханукою, немає.
Угу.
Долучитися до свята, якщо тим більше вас запросили, зовсім немає ніяких, ніяких проблем. Та? Немає ніяких проблем, наприклад, коли людина, не єврей, без злих намірів, приходить до синагоги і, ну, на, якщо чисто брати цей аспект там релігійного права єврейського, без політики, немає, наприклад, проблеми, якщо мусульманин молиться в синагозі. Немає проблеми, бо мусульманин є єдинобожником. Там питання про християнство, є певні моменти розбіжності серед релігійних єврейських діячів, поскім і так далі.
Угу.
Там чи є християни єдинобожниками, чи не є, да? Це є, є певна дискусія про це. Але, наприклад, такої проблеми немає. Є якби політична проблема присутня. Да? Тобто, якщо не єврей присутній на святі єврейському, в цьому немає проблеми, якщо людина на шабат приходить, якщо людина приходить там на Хануку і так далі. Тобто тут зовсім жодних проблем немає.
Чи є щось, що варто зробити, знову ж таки, якщо запросили на Хануку, ти йдеш і це може бути якийсь чи подарунок, чи доречно взагалі дарувати подарунки, чи є ось цей... Ну, ви говорили про роздачу грошей дітям, це зрозуміло.
Угу.
А якщо от ідеш в родину, власне, щоб засвідчити, можливо, свою якусь прихильність або віддячити, що це може бути і чи доречно це?
Ну, дивіться, якщо ця родина, чи ця людина, яка вас запрошує, там, наприклад, дотримується кашруту, треба спитати, ну, наприклад, який буде стіл. То найчастіше стіл на Хануку його роблять молочним. Є певні галахічні там практики, тексти, які це обґрунтовують. Не питайте мене чому, але вони це роблять, це є така тема. От, тобто там все залежить, ну, як на, на мою таку точку зору, наскільки людина суворо дотримується кашруту, тобто треба це обговорити, да, якщо ти щось на стіл кладеш. Там. Але я думаю, що бутилка кошерного вина на стіл в Хануку, це якраз в тему, <laughs> наприклад, да, чи якісь там пончики, які куплені в місті, де людина ця це купує, мовно кажучи, да, це для неї, чи для нього, чи для неї це нормально, це it's okay, це нормально, це не проблема.
Я думаю, що це універсальна порада, насправді, якою можна користуватися завжди.
Абсолютно. <laughs> Серед всіх нормальних людей, да, власне, да.
Та, але пам'ятаємо, що вживання алкоголю в будь-якому об'ємі, в будь-якій кількості це шкідливо. Ну, зрештою, що ми ж говоримо тут про те, як історично склалися ці традиції, власне.
Я, я противник алкоголю і вживання, і паління взагалі. Так що.
От це важлива інформація, це мало точно прозвучати в нашій розмові.
Так, підкреслюю. Підкреслюю.
Напевно, на сам кінець таке запитання, можливо, трошки філософське, або ж моє, моє спостереження, звісно, ви як історик, як людина, котра розбирається, зокрема, в релігійних нормах, канонах, може це заперечити, але мені здається, що як і християнська традиція, так і, власне, от свято світла, так би мовити, воно все про ось цей зимовий період і про ось цей час, коли, можливо, людям, я не знаю чому, але бракувало в той чи інший спосіб, можливо, якоїсь мотивації далі провадити цю боротьбу. Це моє надумане, чи це, можливо, дійсно має якесь підґрунтя в своїй основі? Тому що ось ці паралелі з народженням, з чимось світлим, з початком, з тим, що десь там майорить в кінці тунелю, от у мене воно породжується. Мені цікаво вашу думку почути.
Дивіться, ця традиція Різдва, західного і східного, вона, очевидно, має спільне коріння і в язичницькій традиції, і в трохи в єврейській традиції.
Угу.
Бо християнство – це була первинно одна з груп юдаїзму, яка пізніше деюдизувалася, і там свої процеси пішли, це окрема релігія, окрема група і так далі. Ні, символічно воно досить таки цікаво співпадає, коли Ханука відбувається, і там ці новорічно-різдвяні цей цикл свят, це красиво, окей.
Угу.
Тут, до речі, я думаю, що якраз юдаїзм як релігія тривалий час переслідувана, закрита. У нас дуже мало цих моментів з публічною демонстрацією і таким святкуванням, яке було б, я перепрошую, красиве, яке, яке б зі сторони виглядало б красиве.
Угу.
Я вважаю, що в нас треба брати багато прикладів от саме з і в євреїв, і, власне кажучи, євреї мають брати приклади і в християн, і в мусульман, як, як це святкується, да, так, Рамадан, наприклад, як це багато світла там і так далі.
Маркетингова стратегія така собі, креативна.
Да, why not? Why not? Тут якби це в цьому протиріччя немає. Я думаю, це красиве співпадіння, тобто тут, тут, тут немає.
Угу.
Бо, як, власне, якщо знову до символіки свята повернутися, це, по суті, якщо так, пару, пару ще речень, це свято насправді такого релігійного, до певної міри, фундаменталізму, будемо так відверто говорити, бо ці повстанці, вони вбивали також і євреїв, які не дотримувалися традиції. Вони вбивали і євреїв, і греко-сирійців, і так далі. Тобто був такий перший, ну, сучасною мовою джихад, насправді, да, да, близькосхідний джихад.
Серйозний від, та, відбір.
Інша справа, що пізніше ці хашмонаїм, хасмонеї, вони при збереженні своєї єврейської релігійної традиції, вони зовнішньо досить сильно також елінізувалися. Да? Тобто вони там монети випускали цими профілями, з єврейської точки зору це дуже-дуже спірно і так далі. От. Але це такий аспект такий, такий цікавий, мені здається, по-своєму. Бо ми, насправді, всі люди, які живуть якби разом, ми Якщо, якщо ще коротко, взагалі концепція еллінізму ще під час Олександра Македонського, його генералів, вона була якраз в тому, що оцю македонсько-грецьку традицію можна поєднати з близькосхідною, і немає протиріччя в цьому цьому. Але з єврейської точки зору було протиріччя, бо євреї-фундаменталісти в цьому відношенні, що нема Бога, крім Бога.
Угу.
Якщо ти якби робиш шитуф, робиш, мовно кажучи, ну, ісламську мову ширк, да, в цьому ситуації, поєднуєш когось з Богом, це заборонено. І тому цей баланс знайти євреї всі ці тисячі років намагаються, поки, поки, поки вдається.
Балансують. Так.
Дай Боже, щоб було все добре.
Я вам дуже дякую, пане Юрію, за цю розмову. І, знаєте, мені подобається з вами говорити в рамках цієї програми, тому що кожного разу наша розмова – це такий собі концентрат, це ті зачіпки протягом нашої розмови, за які можна потім сідатися, і кожен, що, що подобається, за оцими кодовими ключовими словами може занурюватися, заглиблюватися і йти далі в пізнаннях. І це справді круто, тож я дякую вам за цю розмову.
Дякую вам за запрошення, мені завжди приємно тут бути. Дякую.
Дякую дуже. Я нагадую, що це була програма «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.